Всім привіт, друзі! Покажемо, що будемо робити. Значить, підписник пригнав своє авто. Це у нас Chevrolet Aveo, обичний восьмиклоп опільовський Ecotec. Яка проблема? Рідного пробігу 120 тисяч. Один власник. Все чудово, все працює, все класно. Не троїть, не тарахкотить. А є детська болезнь. По блоку тече масло. Як бачите, вон там все в маслі. А проблема заключається в чому? Що пускає з-під колечка по прокладці ГБЦ між блоком і ГБЦ по каналу масляному. Ось із-за цього потрібно нам розібрати, замінити прокладку, все вичистити, фрезернути ГБЦ і зібрати обратно. Також попутно будемо міняти помпу, її ні разу не міняли, ще рідна, ремінь ГРМ. Ну і так, що побачимо. Скоріше всього, і цей патрубочок. От, в общем, такий фронт роботи, погнали. Так, друзі, три пісні і ГБЦ наша знята. Ось наше болюче місце, не наше, а цього авто, цих двигунів. Немає металічного колечка, і оце масло все стікає по блоку. От. Такий має вид. В принципі, все чудово, хонінговка ще є. Все класно. ГБЦ наша. Ось, теж все чудово, масложора взагалі нема, бо клієнт запитував, чи потрібно міняти сальники клапанів. В даному випадку я не бачу сенсу їх трогати. ГБЦ фрезернеться, розбереться, фрезернеться, обдується, помиється і буде вона ще їздити довго і щасливо. Також перевіримо клапана на герметичність вакуум-тестом. От так от, такий фронт роботи у нас. Стан, звісно, супер. Також підтікала там помпа вже, вам не видно, але вона вже підтікала і трохи як закусує, але люфтів немає. Все будемо міняти. Так, у нас процес рухається, значить покажемо, що у нас. Блок двигуна очищений до блеска. Блистить, як у кота, знаєте, що самі. Далі, посадочне місце під помпу. Також, бачите, вичистили до блеска. Тут треба, щоб було все чотенько. В принципі, блок підготовлений. Зараз замінимо ще оцей патрубок і патрубок ВКГ. Далі, по ГБЦ нашій. Відмили, фрезернули на 10 сотих, навіть 8. І тут її промили бензином. Розпредвал обдули, промили, площину почистили. Також з надвору, бачите, повимивали. Що у нас по запчастинам покажемо? По запчастинам.
Прокладка ГБЦ клієнт Віктор Рейнс привіз. Помпа буде Хепу. До речі, від оригіналу відрізняється кількістю лопасті. На оригінальній 11, а тут, по-моєму, 2, 4, 6, 7. От. Далі докупили патрубок ВКГ і патрубок охолодження. Ремінь ГРМ, натяжний ролик Power Grip Gates. Рекомендую. Болти у нас по оригіналу General Motors. Далі прокладка клапанної кришки Reyns. Термостат замінимо. Прокладка впуска, випуска, колечко термостата і сальник розпредвала. Це тут також у нас вже вичищено. Гідрокомпенсатори вже стравлені. Починаємо потрошки збирати. Зборочка наша рухається, запчастин все менше і менше, тому що ми їх всі ставимо на місце. ГБЦ вже встановлено, обжата. Все ставимо на своє місце. ГРМ обновили, помпу також. Ну, все класно. Збираємо потрошки. Переке чистесеньке все, а? Біленьке. Так, ну що, у нас все зібрано. Масляну систему, як завжди, прокачуємо. Без свічок і відключаємо катушку і маслаємо стартером. Технічну рідину ще не заливали. Зробимо перший пуск і потім будемо заливати. От винтаса. Зараз будуть тарахкотіть гідрики. О! Ну, з полпінка. Прокачуємо гідрики і заливаємо антифриз. Вентилятор включився, нічого не кипить, не бурлить. Гідрокомпенсатори прокачались, моторчик просто шепче. Було приємно працювати з цим двигуном, нічого не відламане, всі кліпси, всі болтики, гаєчки, все класно, ніякі криві руки тут не лазили, все чудово. По часу у нас це зайняло один робочий повний день. Слухайте, як працює, да? Восьмиклапаний? Просто шепче. Звертайтесь, і вам допоможемо, відремонтуємо, все буде чітко. Всім добра!